Подушка безопасности. Что это, как с ней работать, сколько, где?
Подушка безопасности – это твой капитал для того, я люблю такую формулировку, чтобы не было у тебя непредвиденных обстоятельств. Не на черный день, знаешь, как Неправильно немного формулировка, а для того, чтобы у тебя не было этих черных дней, ты создаешь капитал в кэше, в долларе я создаю капитал, вот у меня постоянно лежит 50 тысяч долларов, постоянно в наличке, они уже обесценились, там у меня еще купюры старые, их уже нету в банке, я думаю, мне уже их не поменяют.
Мгм. Мгм. А, кстати, старые купюры сейчас целая проблема.
Да.
Так, почнемо розбиратись в подушці безопасності. На самом деле, подушка безопасності може бути зависить від того, скільки ви заробляєте. Логічно, що цей пан наш любимий і досить мотивований, а він представив 50 тисяч доларів, має на подушці. Хтось може мати тисячу, хтось дві. Ну, рекомендую я зробити вам так, що це не на чорний день, це просто подушка безопасності, з якої ви можете взяти на всякий случай. Наприклад, зуби в Чехії <laughs> і все. Поправити реально зуби в Чехії можете взяти з тої подушки безопасності. Рекомендую вам держати в двох-трьох валютах, не завжди не в одній валюті, як мінімум в доларах, це я вам не рекомендую. Ну він також не держав все в доларах, він просто на інтерв'ю сказав, але на самом деле я бачив його відоси, і він взагалі в різних валютах і в золоті також держить. Рекомендую вам держати в таких валютах, де скорше всього можна сразу поміняти, це долар, євро, це звичайно сразу поміняти і зависить і відкласти в тій страні, в якій ви знаходитесь, ту валюту. Наприклад, ви знаходитеся в Чехії, в Україні, відкласти ще гривні, там деякі кількість коштів гривні, тому що все може бути. Рекомендую так зробити, друзі. Це не на чорний день, тратьте. <laughs> Ну, з розумом. Це типа не на чорний день і не на простий день, якийсь середнячок. Коротше, я ж кажу, зуби в Європі. Все, друзі, підписуйся на наш телеграм, там більше новин і класних ідей. Так, поїхали далі. Па-па-па-па.